Сьогодні вже робити стрім, тому що маю вже змонтований відос на сьогодні на вечері про розчищання доріг. І думаю, не буду одно і то саме вам показувати, щоб вам на вечір було, скажімо так, цікавіше дивитися. Але <laughs> не тут то справа. Народ, стільки снігу, як в цьому році, було ще, напевно, я знаю, в 13-му. Просто караул, снігу просто вагон. Я ще аксіоном стільки снігів не вигортав з села. Так, зараз я повиключаю камери і мікрофони, щоб вони мені не це. Привіт, привіт, дай Боже. Ну, щоб ви розуміли, я з села трактором не виїхав. Утворилася стіна і прийшлося дзвонити за Богданом. Доброго дня, вітання з Харкова. Дивіться, от, продемонструю вам. Давно такого снігу не було. Щоб ви розуміли, лопата на рівні 2 метрів, верх лопати, а спереду дивіться, яка стіна. Зараз я вам навіть під'їду трактор. О, Бодя вже їде. Зараз якось треба ступатися Богдана. Якось так. Зараз Бодя буде показувати клас. Народ. Має камеру виключив. Дивіться, який великий скорпіон і скільки снігу. Це просто караул, друзі. Я вам не можу оповісти. Богдан вступає в дію. А що робити? Я такого снігу ще не бачив. Повірте мені, ми такі сніги МТЗухою і дієчком розгортали. А зараз такою технікою то набагато легше, але все одно прийдеться добряче попрацювати, друзі. Ну, хоч щоб зимина не померзне. Ну так, да, не померзне. Давайте якусь таку. О. Ну, то в нас все так, друзі. У нас все класно, в нас все люкс. Ви головне насипайте вподобайок. Цей стрім має всі шанси бути <laughs> самим цікавим <laughs> за історію каналу. Ми сьогодні з Богданом попрацюємо, дай Боже. Ми попрацюємо, дай Боже, сьогодні. Це тільки виїзд з села. Я тут попарпався десь півгодини і поняв, що діла не буде.
Діла не буде, народ. Нічого, добре, що є чим відчерпатись, тому що яка історія? Я би, може, і розгорнувся, але нема з правої сторони шкарпа догори, з лівої сторони людські хати, і тупо не, ну, нема куди розіпхатися. Зараз Бодя мене туди випустить, я собі поїду на трасу, а він ще тут буде розчерпувати. Ще раз кажу, не планував робити стрім, бо на вечір є відео. А, вже змонтоване про розчищання снігів, як ми боролися з негодою там кілька днів тому. Але от такий, <laughs> скажімо так, треш-контент шкода лишити поза вашою увагою. Звісно ж, буде окремо велике відео відзняти. Ну, але це просто топчик, друзі. Я люблю таку роботу, я люблю таку погоду. Так, давайте почитаємо трошки ваші коментарі. Ото закурив. Так, так, друзі. Не гріється Аксо. Не знаю, я щойно виїхав, трошечки попарпав, навіть стрілка не дьорнулась. У нас мінус 12 було вночі, зараз десь мінус 11, хоча телефон показує мінус 14, але не вірю в то. Я в то не вірю, народ. Так, ну, Бодєве зовсім інакше таким агрегатом боротися зі снігом. Він важкий. Все, ми можемо їхати. Щоб не втягати в літа, тому що нас ще чекають. Нас ще чекають люди, друзі. Ще купа сіл без доріг. Тому. Ого. Ну, щоб ви розуміли, зараз отут он з правої сторони десь 1,5 метра снігу, з лівої сторони десь сантиметрів 80-90. І ми то все пхаємо. Під сподом доволі слизько. Хтось от пішки ще ходив до траси. Людям, видно, сильно треба було. Все, стаємо. Так. Ну і що він буксує? Холєра і все.
Шкода, Бодя рації немає. Але красота, ні? Ага, ми буксуємо, бо ми вже хапнули твердий сніг збоку. Тут знадобилася мені практика від МТЗ. Та що ти, то нереально. То нереально. Собі уявляєте, 16-тонний трактор, і просто він як корова на льоді. Що зробити? Хо-хо-хо! То воно до тих дерев буде так жорстко. Далі мало би бути трошки легше. Як вам, народ, кадри? Ми, звісно, тут зробимо красоту. Тут треба Т-75. Можливо, і би не мішав ДТ-75, друзі, але повірте мені, і ДТХ не є панацеєю. От такий симбіоз Скорпіона з Аксіоном більш ніж достатньо. Просто треба попрацювати добротно. І все буде добре. До вечора є час. Солярочки трошки більше півбака, то мені хватить. Вчора не міг нормально заправитись, бо щось пістолет вимахувався на заправці.
Так, друзі, непорядочок на стрімі. 217 людей дивиться і всього лиш навсього 70 лайків. Ну це неповага до таких шикарних кадрів, друзі. Тому насипайте вподобайок. Чим більше ви налайкаєте, тим більше людей знов прийде до нас на ефір, і тим цікавіше буде всім. Так, тут сніжку трошки менше. Вже що можу сказати, що дуже вчасно ми вибрались, тому що сніг потихеньку робиться більш щільним від вітру. І чим щільніший сніг, тим важче буде його потім вдовбати. Ну, але в нас з Богданом сьогодні буде просто прекрасний робочий деньок. Надіюся. Надіюся, що все буде добре, і надіюся, що назнімаю вам таких кадрів багато. А саме основне надію, що ніде нічого не станеться з трактором і зі мною і все буде добре. Тут де більше снігу, трактор вже починає дуже буксувати і вже робиться йому важко. Так, ну там хтось питався, як там чи не гріється. Чуть-чуть краще гріється, але до робочої температури йому ще далеко. Не говоримо про те, щоб десь щось там підкипати чи щось типу того. Так, 126 лайків, все одно мало, друзі. Досипайте, досипайте. Так, якийсь трактор пробував їхати з сусіднього села. Ну так, більше нічим і не поїдеш, окрім трактора. Це десь якісь свіжаки сліди. Ну, а прогорнути нема кому, ну, для чого. Роман ввечері приїде, прогорне, ні? Так, тут знову вже буде трошки легше по сніжку. Маю надію.
І тут знов справа великий брус, і зразу його запечатує, вирівнює. Бачу, ніби траса розгорнута, машини їдуть, то вже добре. Бо вчора навіть траси не було, то горнути сенсу не було жодного. Хіба намучитися. Та й не було чим горнути, трактор ще був поломаний. Якось так. Ото нам навалило, друзі, сніжку. А ну пишіть, коментуйте, що там, як у вас, друзі, з погодою. Знаю, що на більшості країни ще позавчора дощ падав, а в нас вже сніжило. А сьогодні що там робиться у вас? Є ще фермери, які розгортають дороги. Є, друзі, фермери, які розгортають дороги. І повірте мені, їх дуже багато. Просто ніхто не хоче на то звертати увагу. Хоча багато відмовились, згідний з вами. Сказали, я не буду, чого я маю щось комусь горнути. В принципі, теж такі речі мають право на життя, але то не про нас, друзі. Так, тут хтось пробував проїжджати. Нереально, друзі, нереально. Так, тут вже можна на боки. Ні, я ще центром так проїду. Зараз доїду до траси, я вже попрочитую ваші коментарі. Трошки перепочинемо. І будемо збиратися знов до Богдана в гості. Зайчик, дивіться, як пошурував. Тут де в затишку, тут нормальок. А де на прогоні, де вітер? Там жесть. А, дивіться, як дорожня служба нам гарно розчищає. Чик, всипали брус. Робіть собі, що хочете, люди.
Так. Ну, центральна дорога теж така собі, я вам скажу. Але щось горнули трошки. І на тому дякуємо. Так, по старій звичці розгортаю широко наш п'ятачок, щоб була можливість, як трошки спогодитись, їздити навіть фурами. Це дуже важливо, друзі. Ще одна дуже важлива штука: не залишати на трасі отаких огріхів, тому що машини їдуть швидко, щоб десь не хапнути обочину. Нормаляк. Ну, сніжку навалило нам за останні 2 доби дуже круто. Практично не переставав йти сніг, а все супроводжувалось вітром, і погода була дуже веселою. Як я люблю казати, я завжди люблю таку погоду. Так. Знак головне не збити.
Так, друзі, перекурчик. Читаємо ваші коменти. О, 285 людей і всього лиш навсього 71 лайк, друзі. Ну неподобство. Да, давайте досипте. Хто лайк, хто дизлайк, що кому подобається. Неважливо мене заохочувати лайками. Мені потрібна просто ваша реакція. Так, давайте починаємо спочатку. Ого, насипало, ого, ого. Рома, привіт, дай Боже, дай Боже. Ще такого снігу не бачив. Тут ще копійочки, друзі. Ну, хоч щоб времена не промерзне. Було. Резиняка на скорпіоні бомба. Ну, сама дорожча резина, яка була до вибору, але ми вже тепер розуміємо, для чого вона. Газ в пол, а пан або пропав. Ну, щось таке. На Львівщині недавно сніг випав і дорожні служби не встигають розчищати. Та всюди не встигають на заході України розчищати. Солярку вам хтось верне, так, верне, ще й зверху добавлять. Щоб не часом нам хтось щось вертав. Друзі, про що ви говорите? Щось стало з крилами передніми на скорпіоні, вже давно не помітив, що нема. Коли було будівництво, він їздив по болоті і аж налипав на колеса так, що аж терло до крил. Бодя вимушено їх зняв, щоб не побити. А оце зими Германії теж засипає. Нормальна зима, я люблю таку зиму. А як дивитись на те, щоб ланцюги купити на колеса для таких робіт? А ланцюг як обривається, то обриває після себе все на світі. Плюс до того, коли ти впираєшся в щось дуже жорстке, ти трактор не пробуксовує і поламати можна як лопату, так все решта. Тому краще побуксувати. Шнеку ротора треба. Ну да, в даний момент був би дуже непоганий. Кадри бомба. Дякую, тут треба Т-75. Обійдемося. Хоча при сильній потребі заведемо і Т-75. ДТ-75. Треба сіяти кукурузу, волога буде. Та ми і так сіємо кукурузу, тільки в нас холодно. Ляльон. При таких ударах нічого не погне. Та щось може і погне, а варіанти які? Які ви пропонуєте робити варіанти мені? Треба було в TikTok запускати, було би пару тисяч онлайну. Та я ще й запушу в TikTok, в мене сьогодні цілий день робота. Тому не переживайте. Дай Боже, щоб такі опади реалізувались продуктивною вологою навесні. Будемо бачити. Все по красоті. А то, що буде, якщо весь сніг розтане? А та що, та будемо плавати ще? Не зрозуміло, де та дорога. <laughs> Зрозуміло було. Сьогодні було все зрозуміло. От позавчора реально не, я не бачив, де я їду. Привіт з Волині, в нас теж така сама ситуація. Є ще фермери, які дороги розгортають. Надіюсь, вам за це заплатять. Ніхто нам нічого не буде платити за то. Повірте мені. Дехто навіть дякую не скаже, то я точно знаю.
Христос рождається, потрібно напередок ланцюги, шкода коліс, лід ріже. А мені більше шкода тих всіх вузлів і механізмів, ніж коліс, повірте мені. Можна так поламати, що мало не покажеться. Романе, а ви сою змолотили ту, що не встигли? Ні, не змолотили. Та там не біда, там гектар. То якщо навіть задискуємо, то біди страшної не буде. У нас на Волині десь сантиметрів 80 снігу, ми вже третій день горнемо, але в нас ОТГ за це платить. Класно вам. В Кремниці тільки дороги прочистили, кудись заїхати важко, а в нас в селі фермер горнув 2 дні підряд. Не було сенсу вчора і позавчора горнути, то ми стояли. <clears throat> Файно, запам'ятаємо 26-й. Запам'ятаємо точно. Ото у вас погода, а ми вже 2 тижні вздовж екватору йдемо через Тихий. Вода 31, спека неймовірна. Хо-хо-хо. Я собі уявляю ті краєвиди. Чому не чути роботу трактора? Тому що я в цьому, в навушнику, і навушник глушить роботу. Може, зараз зніму, але я не знаю, як це повпливає на цей. Взагалі на звук стріму, тому, друзі, мусите потерпіти той раз без звуку трактора. Привіт, порекомендуй стерневий культиватор Лемкен під ХТЗ 17221 ЯМЗ без турбіни якоїсь ширини, дякую. І я би, певно, рискнув взяти трьохметрового карата. Смарагд мені не дуже подобається, як він робить, а карата, в принципі, з ямзом 238 мав би тягнути. Якщо буде буксувати, то ще кинути щось на сраку пригрузити і буде добре. Ну, але, знову ж таки, може, і треба буде навіску підсилювати, бо він доволі важкенький. У нас те же саме замело сніг. Скорпіон ваш? Так, скорпіон наш, друзі, єдиний в Україні так, в такому роді. Фільтр ще не забивається. Ну, як бачите, заїхав і не забилося. Стерневий культиватор до ХТЗ, перегляньте YouTube канал Антон Косяк. Привіт, молодці, робите хорошу роботу. Дякую. Треба мітки по обочинах дороги, як в Скандинавії чи Швейцарії. Я без міток бачу, <laughs> де дорога. Вся ваша техніка на вулиці. А де вона має бути? Повірте мені, якби була можливість її сховати, ми б її сховали. В чому проблема сільській раді якийсь контракт заключити з вами або щось вертати якісь гроші? Все одно мусить кого наймати, що за бред. А от давайте я дам вам адресу сільської ради, напишете листа з жалобою. Кайфую разом з тобою, сніг це кайф. Згідний, друзі, сніг це кайф. 304 людини на стрімі і всього лиш навсього 216 лайків. Друзі, додавайте вподобайок. Шуруємо, покажу вам ще Богдана. Не перемикайтеся, сьогодні буде цілий день дуже і дуже драйвовий. Тому залишайтеся з нами. Сьогодні йдемо по великому колу. Сьогодні треба відгорнути 6 сіл. Не знаю, що ми з Богданом встигнемо, але ми постараємося. Ми постараємось, друзі, все встигнути сьогодні. Якщо не встигнемо сьогодні, то буде завтра. В першу чергу відкопаємо своє село, ну а далі час покаже.
Зараз машини хлинуть, але ні, я там лишив кілька бордюрів, вони не виїдуть.